Після тривалої перерви мені знову захотілося продовжувати записувати цикл відео «Кризова психотерапія під час війни». Сьогодні буду говорити про любов. Любов під час війни. Е, будь-яка кризова ситуація, вона зачіпає наші базові цінності, базові потреби, а війна – це якраз і є кризова ситуація. Більш детально про кризові, про кризові ситуації в мене є відео, є публікація, кому цікаво, читайте. Я сьогодні тільки підкреслюю, що я на це спираюся. А також я буду спиратися на піраміду Маслоу, яку саму її версію я кину в перший комент. Чому я кажу версію? Бо в інтернеті можна знайти багато якихось, багато версій, бо це така дуже класна штука, і спеціалісти будь-яких, з будь-яких напрямків, і не тільки психологи, а менеджери, менеджери, маркетологи і інших, інші спеціалісти використовують цю піраміду для пояснення того, що вони хочуть донести до людей. Що використовую саме я, саме я, ви побачите в першому коменті. Кризова ситуація – це коли є загроза життю, а війна якраз і є загроза життю, і під час кризової ситуації трясе по всіх напрямках, трясе тіло, трясе емоції, трясе е, відносини, і коли е, руйнується все, що навколо було, е, в нас спрацьовує інший полюс нашого життя, тобто нам дуже сильно хочеться, є велика потреба в безпеці, є велика потреба в соціальних якихось стосунках. І е, через страх е, в нас є дуже велика потреба, щоб е, була поряд якась людина, яка нас захистила. І дуже часто а, ми можемо оцю потребу в захисті е, переплутати з потребою в коханні, потребою е, з тим, що має бути поряд зі мною якась людина. І через саме це почуття страху ми можемо кидатися в обійма першої ліпшої людини, яка ем, опинилася поряд з нами. Так? І е, це, це нормальна потреба, це нормальна потреба не тільки в коханні, але і в житті. А життя – це кохання, це секс, це продовження роду. Тому е, учасники бойових дій дуже часто е, ну, приходять з війни, чи у відпустку приїжджають і народжують, ну, погоджуються на а, другу, третю дитину, чи навіть на першу. Е, тому що хочеться, щоб ем, життя продовжувалося. Ем, тому це нормаль, нормальна така потреба.
І е, вирішення цієї проблеми має е, дві, е, два прояви. Тобто, якщо, наприклад, в парі були стосунки не дуже впевнені, чи якісь там, ем, ну, війна або людей зближує, тобто люди стають е, ближче один до одного, е, наприклад, ем, кохання підтверджується, що дійсно так, я люблю цю людину. І люди, наприклад, декілька років жили разом, а після початку війни вирішують одружу, одружитися, одружитися, бо вони впевнені в своїх почуттях. Чи навпаки, люди розходяться, бо тряхнула і таке, що не, не витримали, стосунки не витримали цього випробування. І це нормальні процеси. Я хочу донести свою думку, що все, що з нами відбувається, все правильно. І не важливо, що відбувається, важливо, що ми усвідомлюємо, що відбувається. Головне, щоб ми усвідомлювали, що в нас є почуття самотності, наприклад, щоб ми, нам хочеться, щоб була поряд людина. Але ще стає інше питання, навіщо нам потрібна ця людина? Бо дуже часто ми плутаємо, я ще раз повторюю, почуття безпеки, щоб, наприклад, жінки хочуть, щоб поряд був чоловік, щоб захистив в непрості моменти війни, так, захистив, просто була безпека. Чи хочеться ем, е, кохання, це зовсім різні речі, тому треба ем, давати собі конкретну відповідь, чому я цього хочу, навіщо мені, мені ці відносини, навіщо мені чоловік, наприклад, в хаті, чи навіщо мені жінка. Коли ми чесні самі з собою, тоді ми свідомо вибираємо собі пару, ми свідомо задовільняємо свою потребу в любові, в безпеці, в соціальних якихось зв'язках. Якщо ми робимо це несвідомо, ще раз наголошую, через страх, чи через невизначеність своєї потреби, кидаємося в обійми людини, яка нам не подобається, чи просто опинилася поряд. Коли страх відходить на задній план, ми, тоді людина дуже розчарована, думає, що я роблю з цією людиною, чому я з цією людиною. В мене дуже багато випадків, коли е, ото під час загрози життю, під час е, загострення бойових дій люди одружуються, потім, коли все втихомирилося, вони починають ем, отруювати життя один одного, не можуть знайти спільної мови, бо е, Страх кинув в обійма, так? Тому і е, після, після цього у багатьох ще з'являється почуття провини. А навіщо я це зробив? А навіщо я вибрав е, цю людину? А навіщо, а не дай Боже, ще там і діти понароджувалися, так? А, ну, не, не дай Боже, це я кажу, якщо воно а, не склеїлося, так, то страждають і жінка, і чоловік, і діти. Тому м- треба е, усвідомлювати, навіщо це робиться. І хочу попередити, що а, ну, почуття провини – це така штука дуже-дуже несмачна, це почуття дуже несмачні, це ем, тема е, окремого відео, і це дуже велика тема, чого сьогодні я тільки її так трохи торкнуся, так, тільки хочу сказати, що а, ну, все, що ми робимо, а, правильно, і все, ну, по-іншому ми зробити не могли. Я, ну, з якою метою я записую це відео? Для того, щоб привернути вашу увагу для усвідомлення того, що відбувається. Бо любові, кохання, пар, безпеки, безпеки нам хочеться і в мирні часи, і в спокійні часи, і коли немає кризової ситуації, просто живемо, нам всім хочеться. Просто тільки під час кризи це ем, полюс спрацьовує, інший полюс, і нам цього хочеться дуже а, більше цього. Тому я просто закликаю свідомо а, прислухатися до своїх потреб, свідомо вибирати людину, до якої вас тягне, свідомо а, звертати увагу, ще раз наголошую, на те, що з вами відбувається, бо а, любов, кохання, ну, це різні речі. Любов – це може бути любов до матері, до батька, до інших людей, до людей протилежної статі, до батьківщини. А кохання – це парне кохання. Тому а, а, е, треба усвідомлювати, в чому наша потреба, і свідомо задовільняти свою потребу. Коли ми робимо це свідомо, свідомо, тоді почуття провини в нас не буде. І тоді, якщо не сталося чи не склалося щось, ми будемо спокійніше до цього ставитися, бо ну, ну не склалося, бо не все залежить від нас, п'ятдесят на п'ятдесят, тільки п'ятдесят відсотків залежить від однієї людини, п'ятдесят відсотків залежить від іншої людини. Кожен з нас по-різному реагує і на кризові ситуації, і на потреби в любові, і на потреби в сім'ї, і на, на, на будь-що по-різному. Тому ми маємо прислухатися саме до своїх почуттів, до своїх бажань і е, обирати ті, які нам комфортні. І тоді е, буде нам щастя і кохання скрізь.